До міської ради завітали волонтери. Проте прийшли не лише із скринькою для пожертв. Головна ціль їхнього візиту – достукатися до керівництва міста, аби ті громадській організації «Хмельницька платформа» відмовили у дозволі на проведення капітального ремонту в орендованому ними комунальному приміщенні. Знаходиться воно у підвалі громадської приймальні за адресою Гагаріна, 18. Активісти побоюються, що після ремонту голова громадської організації забажає це приміщення приватизувати. У свою чергу начальник управління комунального майна Володимир Івашко зачитав членам виконкому листа від орендаторів.
Нам відомо, що дане приміщення знаходиться в переліку об'єктів комунальної власності, що не підлягають приватизації. Тому ми гарантуємо, що не будемо звертатися до Хмельницької міської ради з проханням про приватизацію зазначених приміщень.
Після тривалої дискусії члени виконкому громадській організації «Хмельницька платформа» дозвіл на проведення капітального ремонту вирішили не надавати і доручили управлінню комунального майна провести детальну перевірку орендованого приміщення. Активно на засіданні виконавчого комітету обговорювалося і питання стосовно проведення щомісячного дня охорони праці на підприємствах, в установах та організаціях міста. Адже за минулий рік у Хмельницькому сталося 39 виробничих травм. Тому пропонувалося, аби на комунальних підприємствах зобов'язати керівників щомісяця робити внутрішню детальну перевірку.
В минулому році було 1500, було 91 перевірка, 1516 порушень. І, на жаль, тільки 10% від цієї кількості порушень, які потребують фінансування. Тобто це в основному документальна робота.
На виконкомі розглянули питання щодо облаштування зупинок очікування громадського транспорту, демонтажу з фасадів будівель міста дощок з тоталітарними написами, проведення спартакіади серед працівників департаментів, управлінь та відділів міської ради та інше. Всього у порядку денному було близько 40 питань.